Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися щодня, усмішку друзям усім посилати, доброго ранку щиро бажати. Доброго ранку, мої малята! Сьогодні до нас у гості завітав слоник. У нього дуже гарний настрій. А знаєте чому? У нього день народження. Він отримав багато подарунків і навіть кульки. А слоник, діти, приготував вам гру «Повітряні кульки». Ну що, починаємо? Але це не просто гра, а треба виконати деякі завдання. Перед вами, діти, смужки. На верхню смужку я покладу одну синю повітряну кульку, а на нижню смужку одну жовту кульку. Яких кульок більше? Так, їх порівну, по одній. На верхню смужку я покладу ще одну синю кульку. Яких кульок більше? Так, синіх. А на скільки? На одну кульку. Молодці. Що слід зробити, щоб їх стало порівну? Слід додати ще одну жовту кульку. Діти, яких кульок більше? Синіх чи жовтих? Їх порівну. А зараз я покладу на нижню смужку ще одну жовту кульку. Давайте полічимо жовті кульки. 1, 2, 3. Всього 3 жовтих кульки. Яких кульок більше? Жовтих кульок. А яких менше? Синіх. Скільки їх? 2 синіх кульки. Що слід зробити, щоб їх стало порівну? Потрібно додати одну синю кульку. І скільки стало синіх кульок? Полічимо. 1, 2, 3. Всього 3 синіх кульки. Тепер їх порівну. Слонику нашому подарували ще й солодкі подарунки. Подивіться і назвіть їх. Це торт, шоколад, цукерка. Полічіть, скільки всього подарунків. 1, 2, 3. Всього 3 подарунки. Гарний день народження у слоника. А зараз буде весела лічба.
Перед вами грибочки. Порахуйте, скільки грибочків в червоних шапочках. Один, два, три. Всього три. А скільки грибочків в коричневих шапочках? Один, два. Всього два. Порахуйте пташок. Скільки ворон? Одна ворона. А скільки синичок? Так, три синички. Скільки вовків? Так, два вовки. А скільки білочок? Одна. Скільки лисичок? Одна. А скільки білочок? Одна. А скільки всього тваринок? Так, дві тваринки. Молодці. Діти, я маю чарівний мішечок. Давайте відгадаємо, що у ньому є. Маю я три сторони і три кути. Чи ви зможете назвати, хто я є? Що це? Це трикутник. Молодці. Він давно знайомий мій. Кожен кут прямий. Всі чотири сторони однієї довжини. Що це? Це квадрат. Я без сторін, без кутів. Можу котитися я і в сонечку пізнають. Як звуть мене? Так, круг. Діти, полічіть, скільки всього фігур. Один, два, три. Так, всього три фігури. Молодці! На цьому наше заняття закінчується. Діти, а скажіть, що подарували на день народження слонику? Скільки було всього солодких подарунків? До побачення, діти, до нових зустрічей!